Вітаю, підписники та глядачі! На огляді пневматичний пістолет Beeman P17. Пістолет постачається в блістері. Зараз швиденько продемонструю його. Ось такі маркування, швидкість початкова 125 метрів на секунду. Демонструю, що в нас іще тут модель 2006. І зворотня сторона таким чином виглядає. Всередині маємо інструкцію з експлуатації пневматичного пістолета 2004-2006 P17 модель. Максимальна швидкість лише одним рухом, максимальна точність без віддачі, не потребує СО2. Прочитайте інструкцію перед використанням. Зараз швиденько продемонструю. Інструкція з експлуатації, тобто як використовувати, будь ласка, дивіться. Все зрозуміло, запобіжник. Так, тут регулювання прицільних засобів. Кому цікаво, читайте регулювання спуску, модифікація пневматичного пістолета, догляд за пістолетом, правила безпеки, гарантійні обмеження, непрямі гарантії, обслуговування. І, в принципі, все. На огляд пневматичний пістолет був наданий моїм підписником та глядачем. Дуже дякую йому за це. Пістолет доволі таки немаленький, це його особливість, тому що він монокомпресійний, він не може бути зовсім маленький, бо тоді і потужності як такої не буде. Візуально порівняю з пістолетом Макарова. Ось так вони разом виглядають. Ну, для монокомпресійного, можна сказати, не дуже то і великий пістолет. Бачимо тут коліматорний приціл, його можна зняти, також є відкриті приціли. Постріляємо, я думаю, із відкритих та з коліматору. Давайте по маркуванням, що тут? Серійний номер, модель Beeman P17, знову ж таки модель Beeman, коліматор фірмовий, регулювання на коліматорі, Up, тобто вверх, R це в нас праворуч, застереження, вмикається коліматор, вимкнутий, вмикаємо. Ось таким чином виглядає коліматор. Ну, може, трошки не фокусується, воно ось так повинно виглядати. Так, вимикаємо. Що у нас тут іще? Буква F в п'ятикутнику означає, що пневматика вона дозволена, вона там не потужна, типу до 3,5 джоулів. По матеріалам, що ми тут бачимо, корпус виконаний з пластику. Оце пластик, руків'я також пластик. Ствол, я думаю, що сталевий. Ну і також зі сплаву ЦАМ, ось ці матеріали на коліматорі. І там деякі всередині. Курок також, я думаю, він зі сплаву ЦАМ.
Пластик доволі таки приємний, ергономіка пістолету мені подобається, зовнішній вигляд також подобається, якихось великих литників я не бачу. Ну, тут шов, зрозуміло, що є, але воно не критично, взагалі, хто хоче, можна це підчухати дрібною наждачкою. Органи керування: бутафорська клавіша з'єднання магазину, магазину такого, зрозуміло, нема. І клавіша це у нас не справжня. Також, типу, як затворна затримка, яка і не потрібна. Ну, вона просто бутафорська для зовнішнього вигляду. Викидач стріляних гільз або набоїв, теж він просто як для візуалу з обох сторін. Насічки, типу для зведення затвору, ну, вони, зрозуміло, що теж не потрібні. Ось такі теж насічки, типу як дульне гальмо, компенсатор так званий, спусковий гачок, який регулюється запобіжник, знято запобіжника, червоний колір, тобто fire вогонь. Ставимо на запобіжник, блокується спусковий гачок. Запобіжник він, ну, не дуже таки зручний, щоб однією рукою, як, наприклад, стоїть на запобіжнику, зняти, треба вже якісь перехвачувати або іншою рукою. В принципі, для лівої руки досить таки зручно. Ось і лівою рукою ставимо або знімаємо. З органів керування також курок, він для того, щоб відкрити типу цей кожух. Натискаємо курок, все у нас піднімається вгору, зрозуміло, без коліматора значно зручніше буде. Ось таким чином робимо, взводимо. Так, потім треба вставити сюди кульку. Як його продемонструвати? Ну, сюди треба. Зараз ми одразу вставимо. Шершень 0,28, ну, це для демонстрації. Тут також маркування, Made in China і кулі. Тобто матчеві і гостроголові. Вставляти кулі не дуже таки зручно. Це не найзручніший пістолет в плані для заряджання. І потім беремо, складаємо таким чином. Мабуть, зараз воно буде дещо туго так. О, клацнуло так. Так, пістолет заряджений. Здається, він сам на запобіжник став, якось я не прослідкував. На запобіжнику стоїть, в безпечну відстань направо не стріляє, знімаємо і відбувся постріл. Так, запобіжник у нас автоматичний. Ось, натискаю курок, тільки підняв, уже він стає на запобіжник. Заміряємо початкову швидкість, шершень 0,28. 153, 151. Шершень 0,40. 134, 130. Шершень 0,46. 131. 131. Екзат Плінкінг 0,48 від Хендлер Нотерман. 129. 129. Стрільба на відстань 10 метрів, кулі шершень 0,46. Стріляти доволі комфортно, спусковий гачок такий м'якенький. Недолік — це перезарядка. Треба тут тиснути, а тут далі взагалі дуже сильно тиснути. І такий аж удар виходить. Запобіжник знімається дуже зручно. Якщо з двох рук стріляти, ось великим пальцем вперед штовхнули і все. Ну і куля вставляється не дуже зручно. Треба певний такий скіл, щоб її вставляти туди. Ось. Коли як. 5 пострілів, щоб оцінити купність, буде достатньо. Я думаю, що пістолет повинен бути досить таки купним. Тому що це не пружина поршнева пневматика. Невеличкий вітер є, але він впливати не повинен. Відстріляв, глянемо на результат. Купність по центрам на 10 метрів у нас виходить 4,5 см по 5 пострілам. Я думаю, непогано, але зараз ще спробую Хендлер Нотерман, як вони себе покажуть. Кулі Exact Plinking від Хендлер Нотерман. Побачимо, як вони залазять. Ну, головне попасти в зріз ствола, тому що тут пальцями незручно підлізати. А залазять вони досить таки добре. Та сама мішень, тільки наліпка нижче. Є. Зараз спробую накидати швидко, наскільки це можливо. Стріляю з упору для того, щоб оцінити купність пістолета даними кулями.
Відстріляв, дивимось на результат. Екзакт плінкінг на 10 метрів. 2 сюди, 3 сюди трішки розкидало, але ті самі 4 см, ну тут навіть менше 4 см, ну 4,5 десь. По суті, той самий результат, що і ширше 0,46. На більшу відстань можна спробувати, але великого сенсу нема, ну зрозуміло, розкид збільшиться. Пістолет він не для великих відстаней. Для плінкінгу по великим мішеням можна і на більше відстані пробувати стріляти. Демонструю прицільні засоби, як воно виглядає все. Так, помаранчева мушка, фокусуємось на ній. І зелений цілик. Ось так воно красиво, контрастно виглядає. І в баночку, ну, на двох відстанях сфокусуватись не вийде. Ну, нехай буде на баночці фокус. Знімаємо з запобіжника і робимо постріл. Ну і тепер як виглядає стрільба з коліматором. Ось крапка така на коліматорі. Націлюємось на баночку, знімаємо з запобіжника. Спробую передати це через камеру. І робимо постріл. Загалом мені пістолет подобається. Він візуально добре виглядає, ергономічний. В руці такий, з переваг те, що не використовує балончики, не треба. Ну, недоліки, очевидно, це одна куля лише. Суттєвий недолік — це також заряджання, споряджання кулі дуже незручне, особливо в кінці, коли додавлювати це треба. Таке враження, наче зараз давиш, не треба так давити, типу він аж зламається. Такий недолік. Переваги: це бюджетний, хто бажає придбати, можете, перейшовши в Телеграм, купити його. Дуже такі недорогі, там плюс-мінус 2000 коштує, вже не пам'ятаю. Коліматор в комплекті може бути, може не в комплекті. З коліматором додатковий габарит, з коліматором незручно заряджати. Кому треба коліматор, беріть з коліматором. Прицільно відкриті дуже такі гарні, можна і без коліматора брати. Ну, пишіть свої думки в коментарях, проставляйте вподобайки, кому сподобалось відео. Підписуємось на канал, далі буде багато всього цікавого. Всім до побачення та до наступних зустрічей.